Всем привет! У мене сейчас происходят такие работы, скажем так. Короче, у мене открутились поворотники і номер. Короче, вони аж типа 360 градусів робили. І я, короче, решив з цим розібратися. І во время того, як я це все чинив, я накосячив. Короче, я взяв, типа, у мене оцього це заводські болтики. І я, типа, случайно не взяв номер і просто його прикрутив. Я його, конечно, болт я сам зміг уже викрутити, но гайку від болта вже відкрутити не зміг. І того щас знайшов заміну таку, отакі у мене болтики 5,8. 5,8, 5,8. Короче, з заводськими у мене все пішло піздой. Це ось до дуже длинный сам. Тепер, получається, там болт, но він ніяк мені не мішає. Оцей болтик тоже сейчас буду докручувати. Зараз якось поставлю камеру. Докручу. Поставлю поки що камеру якось вот так. Короче, сейчас я докручу и включусь. Короче, для вас прошла секунда, а для мене прошло минути 3, поки я закручував. Короче, я докрутив уже цей болт. Вот, я його докрутив. І що мені зараз остається? Кстати, я буду ставить гофру і постараюсь. Дивіться, у мене є отака рама, типа. Вот. Це, якщо що, цей носик. Була тут корзинка, я корзинку сняв. І мені треба буде потім болгаркою отробити, тому що на цьому носику держиться вся морда. І короче, потім я займусь тим, що спилю це все болгаркою.
<sighs> Уже докрутив я болт. От до фула. Отой теж так чуть підрозкручений. Тому що у мене немає такого мелкого ключика. Мені приходилось це руками делать. Короче, буду пробувати знайти пластик, щоб закрити оцього. Оцього зробити в пластик. Короче, все, як я казав. Тут буду заниматься, попробую знайти гофру. Тут тоже буду ставити гофри. Гофри тут мені очень сильно нужно. Буду шукати пластик, щоб закрити оцю раму. Бо оця рама мені максимально не нравится, хочу типа зробити її теж в пластик. Таку коробочку просто, щоб не було видно цієї рами. В цілому. І це зробити вже невозможно. Хотів, щоб була типа сідушка, вона як одна, але їх вийшло щось дві. Все. В принципі, з номером ми розібрались. Поворотники у мене теж треба мені буде до механіка з'їздити. Поворотники у мене дуже сильно іздають звук, це я вам покажу потім. Поворотники у мене дуже сильно пищать. Особливо, коли я виїжджаю в город. Мені максимально неудобно з ними. Всі так дивляться на мене. І що, в принципі, все. Буду по возможности менять руль. І іще. Короче, оцю морду я скоро сниму. І там з'їжджу до електромеханіка. Короче, щоб він мені подивився і відключив пищалку поворотників. Пищалку поворотників, но при том, щоб я міг бібікати. Я це вже пробував робити сам, но у мене, короче, ніфіга не вийшло. Короче, ладно, буду вже з вами прощатися. Всі мінуси, плюси в цьому мопеді.